Привіт! Ну що, розпочинаємо новий об'єкт по електриці. Точніше, це вже в мене буде четвертий об'єкт по електриці, але так вже повністю один. Ось такий будиночок одноповерховий. Кухня. 100, десь 105-110 квадратів. Коридор. Зал. Ну і тут буде одна спальня, друга. Ось так, от тут буде друга. Ось і третя. Туалет. І ванна. Саме головне зараз буде почати висоту вимикачів, вияснити, яка буде, яка, ну, планується. От, понасверлювати під коробки, поміряти ввідний кабель, метраж, який потрібен від ввідного лічильника, від ввідного щитка з лічильником до цього звичайного щитка з автоматами. От, і поміряти, в принципі, ще ПМД-труба, щоб заложити в кабель ввідний. Ну і, в принципі, порахувати все більш детально, що треба для закупки. Ну, далі буду показувати по мірі можливості. Порозмічав я розетки, вимикачі. Зараз буду сверлити і готуватися до прокладання проводів. Ну що, перфоратор, коронка і погнали в бій. Перфоратор включений без бою, просто на сверління. Ось такі чудодійні кружочки.
Штроби тут робитися не будуть, буде штукатуритися або піщано-цементним розчином, або гіпсовою по маяках. Не знаю, в принципі, стіни рівні, можна було і просто пошпаклювати стартовою і фінішною. Ну, в принципі, і так далі по кругу. Зараз швиденько висверлю, порахую силового кабеля, порахую кабеля до котла, можливо, електричний буде котел ще. Також треба кинути 5 на 4 квадрати. Ну і, в принципі, на сьогодні я думаю, що буде все. А, і ще повисверлювати розподільчі коробки. Ну, то це вже таке. Все буде швиденько. Сверлиться в піноблоці. Все, тоді далі покажу. З'їздив я, купив коробки, провода, силового кабеля і автомати, щитка. Коротше, все, що треба, поїхав, закупив. Зараз буду на даний момент встановлювати коробки, замішую гіпс і буду на гіпс їх встановлювати, поки вони будуть сохнути, тоді буду розводити провода. Замішав я гіпс, поставив меточки, щоб ви собі виставляти рівно було. І погнали. Перше пробне, зараз буду бачити, як що. Зібрав щитка, правда, ще не попідключав, бо це так тимчасово. Ну як тимчасово, щоб <clears throat> приміряти і дивитися, куди провода йдуть. Зараз вирізаю нішу, точніше сверлю. Приставляю. Дивлюсь, чи все нормально, якщо нормально, <clears throat> фіксую і вже звідси веду кабеля. Погнали. Виставив я тимчасово поки що щиток. В принципі, просто вирізав дирку, щоб було. Да, дирка не в тому місці. Отвір монтажний, щоб видно було, куди кабеля підводити. Зараз все рівно я його зніму, бо вдома я його зберу повністю на провода, попідключаю все, щоб тут тільки кинуть силовий і підключити все вже до пакетників. Бо зборці просто <laughs> нащолкнув, нічого тут страшного і нічого тут екстраординарного немає. Вже по під'єднанню, то там трошки розкажу. Далі, не знаю, говорив, не говорив, повстановлював я вже підрозетники, розпаєчні коробки також повстановлював. Ну і підрозетники вже всюди. На гіпс.
Трошки не вистачило гіпсу. Мусив підмішати ще клей. З піноблока лишався клей, я трошки туди гіпса бахнув. Так само вийшло гарненько, добре і прекрасно. Ну, якось так. Це у нас там ліжко буде прикроватні. Тумбочки, вимикач, вимикач, вимикач. Ну, якось так. Далі буду показувати. Починаємо вести провода. Ялиночки, дюбель ялиночки. Шурик, сверло, п'ятерочка вроді би, тут що у нас? Товщина. <laughs> Не пише. Десятка вроді. 100 штук. Десяточку менше взяв, попробую зараз, чи буде зручніше чи ні. Ну, набагато краще. День два. Повиставляв я коробки, посверлив дирочки підкріплення на провід і вже починаю вести провід. Якось так виходить. На щиток висверлив темно, я не знаю, буде видно, не буде. <clears throat> Ну і тут так само. Ще одну зараз коробку висверлю. Бо добавилося, плитка буде індукційна. І, в принципі, все. Вже як розведу кабеля, покажу. Придумав я таку приспособу, щоб кабель не перекручувався. Скрутив з того, що було, з підручних <laughs> засобів. Ну, якось так. І погнав. Ну, якось так виходить. Рівненько, гарненько. <laughs> Взагалі мені так подобається. Бо я раніше на такі метелики, де цвяшки прибиваються, я не знаю, як вони називаються правильно. А це просто на ці дюбель ялинки. Просто шикарно. Рівненько, гарненько.
Ще потім лишиться сюди попідводити на світильник. На цегляній стіні не так легко буде, як на піноблоку. Виставив лазера. Зараз перфоратором візьму, так само пройду, нароблю отворів, щоб було все готове, щоб не тягати. Попроводив я всі провода, позаводив коробки, попроводив наверх, патрони почіпляв під лампочки. Тут буде зараз, напевно, що темно. До щитка, щиток готовий, зараз його, ну не зараз, зараз поки погода на дворі. Що вчора теж день дощ ішов. Да, так все вийшло. Плюс ще довів один кабель, додумали до бойлера. Буде в ванні. Правда, не знаю, де ще буде, я просто кабель вивів на бухті, потім проведу, доведу і обріжу. Так само на витяжки сюди, витяжка там туди поки ще лежить. Патрончики, розетки. Сюди ще доведу, так само не знаю, де буде дзеркало під'єднання. Ну таке, все по ходу діла. Ну, якось так. Сьогодні, поки є погода, хочу прокопати траншею. Купив ПМД трубу. Запущу зараз сіп-кабель в ПМД трубу. Прокопаю, заложу силового підведення. Ну і там в щитку трошки треба перебрати. Провода дуже слабенькі, там 2,5 квадрати, слухай. На весь будинок подача, то <laughs> взагалі фігня. Поставлю шістерочку, моноліт. Ну таке, переберу, далі покажу. Прокидав я пісочком. Зараз затягую сіп-кабель ПМД трубу і розмотую, ложу наверх на трубу цеглу, засипаю піском і землею. Отак має получитися. Ну там ще зараз досиплю. Цегла, пісок. І навіть якщо буде копатися фундамент на забор, ковшом не зачіпить, вручну так само не проб'є. А якщо і зачіпить, то буде бачити, що вже там щось є. Так що не так, просто кинути кабель, закинути землею і все, до побачення. Якщо робити, треба робити по-нормальному. Завів я силового кабеля в будинок, вивів заземлення. Треба ще заземлення викопати, зварити трикутника. Це вже буде з понеділка. Сьогодні хочу Підготовлять проводку на розетках, скрутить розпаєчні коробки і по можливості підключити щитка, бо він трохи сирий, я виставив його на, боже, фугенфлюгер. От, то він трошки ще сируватий. Якщо зараз вже схватиться він, що можна буде його чіпати, то тоді підключу. Зараз роблю контур заземлення. Викопав такого трикутничка. Буде глибина 2,50, ширина 3 на 3 і на 2 метри. Три уголка по 2,5 метри в глибину буде забито. Звариться все. Уголок 50, товщина п'ятерка, полоса 40-ва, товщина шістерка. П'ятерки не було, взяв шістерку. Зараз зварю. Зварні шви профарбую і заб'ю. Трошки нижче посажу. Зараз в даний момент бурю трошки лунки, щоб туди налити водички чуть-чуть, щоб розм'якло, щоб м'якше було бити. Ну, так получилися луночки невеликі. Тоже не треба, щоб була пустота між уголком і землею. Треба забивати його плотненько. Ну, якось так. Тут вигнув, щоб підійде, зайде сюди коробочка. В коробці буде болт і провід підійде. Можна було ревізію зробити, підтягнути чи ще щось. Коротше, якось так. Далі будуть сварочні роботи. Позарізав я уголки під кутом таким, щоб легше забивалися. Три штучки. І починаю забивати. Правда, забув кувалду велику. Буду бити кувалдою маленькою. Зараз затрамбується ще. Потім підіб'ється до кінця, донизу. Тут щось криво пішов перший. Другий гарненько пішов. Третій гарно пішов. Сварщик з мене, звісно, що дуже поганий, але якось так виходить. Там молоток. Ну, якось так. Може, трошки зараз. Це вже в мене перший шов. Можливо, далі вийде краще. Ну що, чим далі, тим краще.
Такий виходить трикутничок. Різьбу приварив ось там. Зараз буду пробувати його. Ще осталося одна, два штучка. І вже буду ставити і тут обварювати. <laughs> Красота. Просто шикарно. Може, будуть люди? Беру, завожу зараз кабель силовий в щиток і тоді буду провода підключати до автоматів. Ну що, завершив я, пізна ніч вже, начало 11-го, але добив, доробив, домазав, от, поприбирав за собою. Чистоту, красоту лишив. Позакривав коробки, попідмазував підрозетники і щиток сьогодні. Заземлення щиток робив. По підключенню реле напруги і УЗО. Тип автомата. ПЗВ. Ввідний автомат. З ввідного автомата пішло, щоб працювало правильно ПЗВ. З ввідного автомата фаза пішла. Ну, у мене тут через реле напруги, але, скажімо так, без реле напруги, якщо. Фаза пішла на ПЗВ. І тоді фаза пішла вже далі на розподілення. Все, всім пока. До зустрічі.